Вітаю всіх, хто любить малювати, і сьогодні я хочу з вами поділитися досвідом, як малювати об'ємне дерево. Хочу показати вам дуже легкий спосіб, щоб ви зрозуміли, що таке насправді об'єм, да, як використовувати нам вміння і розуміння, значить, об'ємної форми, тобто вміння передавати об'ємну форму, як використовувати це на таких, скажімо, вже складних формах, як дерево. Тому що дерево – це не кубик, да, це не, не, там, не кирпіч, це навіть не камінь. Тобто це щось таке більш складне, але ми його зараз будемо з вами вчитись малювати дуже легким способом, щоб вам це було нескладно. Значить, дивіться, я зараз знов-таки я, я повертаюся до того, що ми з вами будемо дивитись зараз на весь наш світ, так, скажімо так, очами Майнкрафта. <laughs> Тобто будемо зараз знов-таки відштовхуватись від, від форми кубіка, від його тіла. Ось дивіться, я зараз намалюю кубик. Просто звичайнісінький кубик. Ось дивіться, одна його сторона, друга сторона і його верхня частина. Ось я зараз жирно наведу. Це у нас буде кубик. І встромлю цьому кубіку ще отаку ніжку. Тобто у нас буде зараз навіть це дуже схоже на будь-що. Це може у нас бути там якийсь молоток, чи, чи навіть мікрофон якийсь в такій формі, да, куб, кубіка. Ось. Але це ми можемо сприймати як дерево. Подивіться, як, як зазвичай малюють діти в кращому випадку дерево. Вони, вони показують його в двох площинах. Тобто ось у нас є одна, і є у нас друга, все. А третьої немає. А ми любимо дуже з вами це слово, яке називається в три де. Ми ходимо з вами на мультики, там, на фільми, одягаємо оці окуляри, де в три де. А що означає це об'єм в три де? Це, це у нас, значить, образ у трьох част-, ми його бачимо в трьох, в таких якби ракурсах, не ракурсах, частинах. Да? Тобто нам відкриваються його е, е, значить, частини три. Ось перша, ось друга і третя. Тобто це буде, це буде більш уже наближено до формули об'єму. І дивіться, я зараз, наприклад, беру стовбур дерева, у мене тут все зрозуміло, це ця частина темна у мене, ця, ця світла, хоча там у нас вона ще дуже часто буває у вигляді циліндра, да? Тобто вона округла, і там уже у нас може бути, ну, формула об'єму як стосовно до циліндричної форми. Але ми можемо навіть відштовхуватися і від цієї, да, формули, що у нас тут є тінь і світло на початку. А тепер я беру, наприклад, і цей кубик у мене перетворюється вже в дерево з листям, з його контурами там і так далі. Да, ось, ось іде крона дерева.
Що виходить? Виходить, що у мене оця частина, верх, значить, верхівка, я зараз її роблю таким чином, щоб, наприклад, ось у мене ця ось верхівка. Це у мене буде перша частина, яка відкривається нам зверху. Це у нас буде бокова частина, яка нам відкривається збоку. Це друга частина. І третя частина, це буде ось ця частина, яка у нас десь ось тут, вона отак закінчилась. Тобто, бачите, у нас дерево в трьох е, частинах відкривається. І що виходить? Що, наприклад, якщо у нас сонечко світить десь отут зверху і збоку з цього, то виходить, що у нас ця буде частина в тіні, ця буде у нас висвітлена найбільше, а ця буде у нас, скажімо так, напівсвітло, сіра така частина. Да? Ось. І зараз ми цю формулу з вами, ми її, ми її зможемо зараз е, виконати в малюванні дерева фарбами. Тобто зараз вам покажу вам, як це робиться фарбами швидко і з розумінням об'єму. Ну, давайте це зробимо. І так, дивіться, ось у мене, я тут зараз замішав, да, от, ось у мене фарба зелена. Да? Я просто зараз беру так одразу, без малюнку, я, я набираю, ну, форму дерева, да? Таким чином. Тобто спочатку, як, як і з яблуком на тому відео, да, як ви хто бачив, там, де ми, ми малювали яблуко об'ємне, я також роблю такий підмальовочок зеленим кольором. Я роблю, ну, можливо, можна ще якісь відтінки додавати. Ось. І у нас виходить з вами отака, наприклад, структура, да, цього дерева. Ось. Якось так. І тепер ще ми з вами намалюємо стовбур. Да? Я, я поки що роблю його коричневим кольором, цей стовбур. От таким чином. Але воно поки що у нас ще не об'ємне. Як ми будемо зараз це робити, ви побачите. Ось, а тепер я, наприклад, оцю частину, да, дерева, я зроблю її темною. Тобто я зроблю, тут буду використовувати колір уже такий, бачите, зелений темний. Тобто, ну, я змішав зараз зелений з темно-синім, навіть можна використати чорний чи будь-який темний колір, який вам, ну, скажімо так, буде, як, як ви будете його відчувати, да? Який він, він вам буде більше необхідний. Ось, на жаль, на, на цьому і, і закінчується весь, весь об'єм у малюванні дерева. Ось, у дітей. Ось, на жаль. Тобто, ну, і це, це у кращому випадку, а дуже часто і цього не роблять. Ось. І, наприклад, я зараз на стовбурі дерева я роблю, тут у мене буде світла його частина, да? Тут буде йти світло. Ось таким чином буде йти світло.
Ось, але ми з вами пам'ятаємо, що у нас іще є третій, да, у нас є, є ще третя частина дерева, наприклад, яка у нас буде е, висвітлена ще більше. І, і вона десь тут у нас буде зверху. Я набираю зараз, бачите, світлі плями і починаю набирати цю, е, значить, цю верхню частину більш освітленою. Одразу наше дерево, воно іще більш об'ємним стає. Але бувають іще хитрощі, що у нас може деяка гілочка, яка освітлена зверху, може у нас, наприклад, бути і в цій частині, да, і в цій частині дерева, яка, ну, у нас якби в сірій зоні. Да, і ми можемо також тут десь зайти і, ви, і висвітлити, але не повністю все. Розумієте? І можемо, наприклад, ми ще і темну частину дерева, ми також можемо десь її розбити там якимсь, також може якась гілочка вийти за, ну, за межі цієї зони. Але не повністю, да? І ось що у нас виходить з вами. Ви бачите, у нас дерево в, в трьох в таких, значить, ну, скажімо так, як X, Y, там і ще якась там літера, да, там хай буде S там, чи O. Да? Ось, наприклад, ми бачимо це, що тут у нас буде, тут у нас буде X, тут у нас буде Y, а тут у нас буде, наприклад, там S. От. Тобто ця частина бокова, ця частина бокова, і світло, наприклад, десь у нас буде звідси йти. І ось виходить, що у нас буде найсвітліша частина, це буде у нас у зоні X, найтемніша в зоні Y, і, і така сіра зона це буде S. Якщо, наприклад, у нас буде світло світити ось так, то, можливо, у нас буде ця частина, яка S, буде найсвітліша, ця у нас буде сіра верхня частина, і ця буде в тіні. І все це навпаки, чи, чи з тієї, чи з тієї сторони. Ну, падаюча тінь, я думаю, це вам, вам це зрозуміло, що падаючу тінь ми також показуємо. Тобто падаюча тінь у нас буде е, в ту сторону, звідки у нас буде, е, значить, власна тінь, і вона падати буде в тому напрямку, в залежності, де у нас буде знаходитися сонце. В даному випадку це якщо сонце так світить, а якщо отак, то у нас тінь піде отак за напрямком е, значить, сонця. Да? Ось отак у нас піде падаюча тінь, тобто наискосок по діагоналі. Ось так, якщо ви будете це відчувати, будете пам'ятати оцю формулу об'єму, да, оцю формулу кубик. Ось для чого ми малюємо кубики. Дуже часто запитують, навіщо ми ці кубики малюємо. Ось в даному випадку формула об'єму виглядає отак. Ця частина темна, ця така сіра, ця світла. Якщо, наприклад, у нас буде світло йти з цієї, ну, отак збоку, а не зверху, то буде формула отака у нас об'єму.
Отака буде формула об'єму. Це буде світло, це буде сіре, а це буде зовсім темне. Це значить, у нас буде світло отак падати. Все залежить від того, як буде падати світло. Але ніколи ми не малюємо в двох вимірах об'єм, тому що якщо ми будемо бачити дерево в двохвимірному стані, то ми будемо малювати його таке враження, що це не дерево, а такий якийсь пряник у нас, да, такий, чи якесь печиво, да, коли отак малюють, отак, так будуть ось дерево, і, і отака тінь іде, все. Одна. І більше тут нічого немає. Ну і ще там, в кращому випадку, тут можуть взяти там якісь, ну, ну, там, ковирялки якісь зробити, але все одно, ну, якби об'єм не, не відчувається. І ще раз показую, бачите, це світла зона, це сіра зона і темна зона. Але ми можемо в темній зоні показувати, там десь гілочка може вилізти якась, да, там за межі цієї зони, і десь на неї може впасти там якесь там світло. Так само і тут може у нас вилізти там гілочка якась із цієї сірої зони, і також може бути тут якісь бліки від сонця, але їх повинно бути не більше, ніж вся сіра зона. Тобто в, в цілому вона у нас залишається сірою, тут в цілому залишається світлою, і тут в цілому залишається темною. Ось і все. Малюйте, успіхів вам! До нових зустрічей!